Читаємо перша книга Самуїла, 16 розділ, такі слова. «І сказав Самуїл до Єсея: <clears throat> пошли ж привести його, бо не сядемо за стіл, аж поки він не прийде сюди. І послав він, і привів його, а він рум'яний і з гарними очима та хорошого стану. Господь сказав Самуїлу: встань, помаж його, бо це він. І взяв Самуїл рога оливи та й помазав його серед братів його, й дух Господній злинув на Давида, і був на ньому від того дня і далі. Слідуюче місце читаємо, ця ж сама книга, 24 розділ, читаємо з 3 вірша і нижче. «І взяв Саул 3000 війська, вибраних з усього Ізраїля, і пішов шукати Давида та людей його на поверхні Газельських скель. І прийшов він до кошар та отари при дорозі, а там печера. І Саул увійшов туди для потреби, а по боках печери сиділи Давид та люди його. І сказали люди Давида до нього: оце той день, що Господь говорив до тебе. Ось я даю ворога твого в твою руку, і ти зробиш йому, як буде добре в твоїх очах. А Давид встав і тихо відтяв полу Саулового плаща. І сталося потім, серце Давидове все докоряло йому, що він відтяв полу Саулового плаща. І сказав він до своїх людей: борони мене, Господи, щоб зробити ту річ моєму панові Господньому помазанцеві, щоб простягнути руку свою на нього, бо він помазанець Господній. І читаємо останнє місце, не останнє, передостаннє. 11-й псалом, такі слова. Як основи зруйновано, що тоді праведний зробить? Господь у своїм храмі, Господь престол його на небесах, бачать очі його, повіки його випробовують людських синів. Господь випробовує праведного, а безбожного й того, хто любить насилля, ненавидить душа його. Він спустить дощем на безбожних горюче вугілля, огонь і сірку й вітер гарячий – це частка їхньої чаші. Бо Господь справедливий, кохає він правду, праведний бачить обличчя його. І останнє місце читаємо перше послання Івана із 2 розділу, 27 вірш і нижче. А помазання, яке прийняли ви від нього, воно у вас залишається. І ви не потребуєте, щоб вас хтось навчав, а що те помазання само вас навчає про все, воно бо правдиве і нехибне, бо як вас навчило воно, утім пробувайте. Слава Богу, брати і сестри.
Звичайно, хто вперше у ваш молитовний будинок, в цей отакий величний заходить, він вражає особливо і по-особливому. Навіть молитовні будинки, які ми будуємо, вони так не вражають, як оці купола, цей розпис. І я вам хочу сказати, враження правильне на природу людини воно дає. І я не здивований тим, що православні, католицькі храми, греко-католицькі розписують. Розписують. Воно впливає на людину. Впливає. Я пам'ятаю, колись ще юнаком я попав у собор у Володимирський в Києві, і ми ж не знали, ми з християнських сімей, як поступати, як там вести себе. Ну і думаю, що буде саме правильно, назад отак руки. Я тільки так назад. Бачу, монашка прийшла, каже, так не можна. Ну, то думаю, а як же ж можна? Тоді отак. Опять підходить, так не можна. Виявляється, що сама будівля, вона зосереджує людей, формує. Але я не про це, я хочу перейти назад. 70 десь 7-й, 8-й рік, пам'ятаю, Львів, мене Радчук Славік бере, каже, Василь, поїдемо у Львів в церкву Боєчка. Хай Василь Михайлович вибачить, що я трошки зацвітлю. Це десь було під Львовом якась хата. Я пам'ятаю, що нас не пускали по трьох, а ми по одному, по двох заходили. І там якраз було хлібопереломлення. Воно врізалось мені на все життя. Василь Михайлович, я не знаю, чи були діакона тоді, напевно ж були, але він носив сам чашу. Воно так врізалось в мене. До кого приносить чашу, тільки отак протягне, і всі сповняються духом. Що це було за служіння? Ми тепер такі тематичні проповіді говоримо, як брат тільки говорив про стіну, треба продовбати, глянути ті кімнати. Ну це була така простота, дуже велика простота, в якій діяв Дух Божий. І мені запам'яталося це на все життя. Одна молода юна дівчина стояла, але вона, видно, була вже член церкви, бо ж учасником була. Він тільки так протягнув до неї чашу, вона як сповнилась духом, треба брати чашу, а її руки отак піднесли, і вона молиться, сповнена Святим Духом. І я так от зараз сижу в цьому домі і згадую той дім. Часи міняються, зібрання, структура міняється, і при цьому всьому і ми міняємося. Да, і ми міняємося. Ми добре це знаємо.
Я на годинник дивлюся, мені прийшло на пам'ять оці місця прочитати, брати і сестри. Я не спеціально це вибирав. Це в мене тема давно є, але вона положилась мені сьогодні. Мені жінка навіть вчора каже, ти ж їдеш до Львова, то хоч не говори тої проповіді, вона пам'ятає, десь я говорив ту проповідь таку, та така проповідь, вона тільки б'є людей, не говори. І ви знаєте, послухав її та й поміняв. І прийшла тема оця мені на серце. Ви прослідкували, бо ви добре знаєте ці місця. Перше – це дом Єсея, де він виставив своїх поважних синів, рослих, сильних, вольових, поставив перед пророком, бо, знаєш, має бути велика справа. Але коли виявилось, що між цими всіма синами немає того, який назначений для помазання, то пророк каже, чи немає в тебе ще сина? Є, каже, але ми доповняємо так, ну що він вартує проти тої події, яка має статися? Він біля овечок, поклич, бо не сядем їсти, поки він сюди не прийде. І коли він тільки зайшов, Господь йому каже, це він. А зайшов хто? Юнак зайшов, молодий юнак. Ми тільки предполагаємо, скільки йому років, 12, 15. Но там описано станом вродливий, гарний. І коли Бог сказав, вилий, там вже сумніву пророка не було. І тільки олива торкнулася голови із цього рогу, і полилася по ньому, як злинув Дух Божий. І Біблія каже, що став перебувати Дух Божий на ньому всі дні. Амінь. А тепер прослідковуємо далі. Я вже не буду говорити, я скорочую. Друга подія, яку ми читаємо, цей самий, вже не юнак, на ньому помазання, на ньому Дух Божий, но він вже в другому положенні. Він втікач, він ховається, він втікає від злого наміру свого тестя, царя Ізраїля. Він в горах переховується. І якраз тут описано, що це була печера, в яку зайшов Давид своїми воїнами, і заховались, видно, велика була печера, якраз на те так ставились обставини, так співставляв Бог, для того, щоб одного навчити і другого навчити. І коли цей зайшов по нужді, а темно, він нічого не бачить, в цей момент Давидові люди кажуть до Давида, ось той день, видно було, пророцтво йому десь сказано, що я дам тобі такий день, що ти ворога твого зможеш поступити з ним так, як на твоєму серці буде.
Ну, з ворогом хто поступає? Як? На яке серце може бути проти ворога? І, видно, так було пророцтво. І, напевно, воїни не один раз сказали Давидові: Давид, скоро, скоро Бог сказав, що буде цей день, коли я тобі предоставлю можливість, і ворог твій буде як на долоні в тебе. І ось настав той день, ось ворог твій, який не захищений зовсім. Ні з якої сторони, він цар, але він не захищений. Один удар і його немає. І Давид це слухає своїми очами. Ви замітьте, брати і сестри, але контролюйте те, що сказав Бог там. Зійшов Дух Божий на нього і перебував з ним. Завжди перебував. І ось цікавий момент. На тобі Дух Божий, на тобі помазання Боже, і ворог твій, ось він в долоні твоїй, твоя рука сильна, взяти списа або взяти меча і одним ударом вбити твого ворога. І Давид схилився, буцімто чуть схилився до цього наміру своїх вояків. Але з того всього в його получилося дуже мало. Він тільки тихенько протягнув руку свою і обрізав край поли одежі царської. І що стається з людиною? Ви замітьте, на якій є помазання, що стається з людиною, яка зробила отаку маленьку прикрість. Ну, чуть-чуть царської поли, да йому дошиють, а може й викинуть це, а нову дають, ще гарнішу одежу дали, напевно, Саулові. Но коли він це відрізав, то Біблія фіксує це. Що робиться в помазанника в серці? Заболіло серце помазанника отаким маленькою прикрістю, яку він зробив до царя. Ідемо до третього місця, брати і сестри. А третє місце – це вже, я не знаю, який це період його був царювання вже Давида, але він це описує в своїх псалмах. І він ніби журиться там в цих псалмах і каже, що вороги оточили, натягають тетиву, і це не вдень натягають. Коли ти йдеш лицем в лице до ворога твого, вони вишукують темряви. Вони зненацька беруть лука й натягають стрілу, вдаряють тобі в спину, коли ти не чекаєш. І він ніби в такому розпачі каже, а що зробить праведник, якщо основи його зруйновано? Він ніби задає питання для нас усіх у цілі тисячоліття і для себе. Що може зробити праведний? На якому олива? На якому Дух Божий, який є практиком? Коли йшов во ім'я, ви замітьте, во ім'я любові до ягняти, не во ім'я навіть Ізраїля, не во ім'я навіть Бога, в ім'я любові до нещасного ягняти, яке у пащі лева. Він йшов, но Боже помазання не могло стояти осторонь такої любові, такої щирості, такої самопожертви, воно не могло бути осторонь.
Боже помазання наповнює молодого юнака такою силою, що він кидається на лева, не знаючи, що він є обладателем, якщо можна назвати російською мовою, тої сили, яка на ньому, що він може з левом щось зробити. Він цього не знав, брати і сестри. Но любов, яка була в серці, яка його спонукала кидатися на лева і за ягняти, не могла стояти осторонь і не хвилювати серця Отця Небесного. Він наділяє такою силою, якої нікому не давав. І той бере лева і роздирає. Амінь. Роздирає. А тут він ніби жаліється, що ж буде робити праведник? Що має робити праведник, якщо основи захиталися і зруйновані? І він, я ще раз перечитаю, брати і сестри, дуже важливі речі він сам говорить у цьому псалмі 11. Замітьте, що він каже. Задає це питання і каже: Господь у своїм святім храмі. Амінь. Праведник каже, що все зруйновано вже. Але він собі каже, а Господь знаходиться в своєму святому храмі. Він добре це розуміє, що в Божий храм не руйнується. Боже бачення по відношенню моєї долі не зруйноване. І що він далі каже? Ви замітьте, що він каже. Господь, престол його на небесах. Ви замітьте. Ніби підтверджує, що мій тесть, цар Ізраїля, не може туди досягнути і похитати престол Бога мого, на якого уповаю я. Він не може туди досягнути, він на небесах престол його. І що він далі каже, і це впевнено, бачать очі його, очі його бачать. Я бігаю по горах, на мене Сімей може злорадно говорити, кидати каміння, кидати пилью, но його очі пильно дивляться і бачать. Але стоїть питання: Господі, бачать очі, но Симей не зупиняється. Бачать очі, но мій тесть Саул ходить по всіх країнах, шукає мене. Но він це розуміє, брати і сестри, помазання, яке вилилося на голову ще молодим юнаком, воно вчить молодого юнака. Воно так заряджає, що хотілося б вирватися з середини, з природи людської злу, неправді, помсті, а вона не може. Оцей потенціал помазання Божого, як вогнегасник гасить це все, а виявляється милосердне серце. Алілуя! І що він далі говорить? Замітьте, що він далі говорить. Господь випробовує праведного. Боже, За що? Логічне питання. Чому в моїй долі випала отакий відрізок дороги, де я маю бути переслідуваний, де я маю з помазанням твоїм бігати по горах, де раб мій піднімає свої персти, свої уста відкриває і поносить мене. Но Давид не задається питаннями такими. Помазання, яке на ньому є, воно дає зразу йому відповідь. Це Бог випробовує тебе, Давид, смирися. Амінь. Смирися, і він смирявся. І сама головна деталь, брати і сестри, я довго не затримую вас. 7-й вірш каже, бо Господь є справедливий. Ви уявляєте? Ми є різні в церкві, і ви є різні у вашій церкві. Одні мають великі достатки, а другі, може, рахують копійки у магазині. Один на велосипеді їде, а другий на мерседесі їде. І якщо так стати, порівняння робити, брати і сестри, не хватить розуму. Чому, як, де? Но коли є помазання Боже, не виникають питання. Амінь. Може, ти форточку зав'язуєш шнурочком, а хтось пультом закриває. Но коли на тобі є помазання, ти не озадачишся питанням, чого я така, чому в мене так? На тобі є помазання, яке не дає недовольству твоєму вирватися з тебе. На тобі є Боже милость, Боже помазання. Алілуя! Алілуя! Браття і сестри, це є дуже цінно. Це є дуже цінно. Наша самовпевненість, яка сьогодні коронує християн, вона нас відводить від Ісуса. І Бог змушений нас кидати у вир випробовувань. Я пам'ятаю нас в армії, коли молодих юнаків забрали, і до нас попала Євангелія. Це були 73-й рік. Я навіть через Михайловича її получив, ту маленьку Євангелію. І коли ми отримали, нас було братів 12, вже ми мали майстерню, працювали там, там і читали. І пам'ятаю, кажу, браття, ну де ми її заховаємо? Тому що в штабі вже знають, що в нас є Євангелія, заберуть. І всі так дивляться, той каже, той в станок давай, той в стіні видовбем, той в підлогу. А один із братів каже, браття, давайте в дверях видовбем. Взяли отак, як двері відкриті, отут видовбем, і туди ту Євангелійку маленьку, вона така, як Гедеоновська була. І туди її вставимо, хто знайде? І ви знаєте, так зраділи всі, такі стали, ну, таке самодовольство. Ну, вже заложили її, тільки це зробили, раптом заходить майор сюди. Так, ми знаємо, що у вас є Євангелія. Становитесь к стенке, поставили до стінки. І ви знаєте, я по собі говорю, і з братами навіть говорив про це. Така самовпевненість, навіть хочеться посміятися всередині з цього майора.
Ну де ти знайдеш, чоловіче? Та так заховали, що ніхто не додумається. І на мій подив, ви уявляєте, на мій подив, я тільки це подумав так, він так до середини майстерні дійшов, питає, є здесь Євангелія? Хто тобі скаже? Розвертається і прямо йде до дверей. Прямо до дверей йде. О, тут захиталося, вже затремтіло. Ну, але що ж, йди до дверей, що ж ти? Він відкриває двері, закладає руку на двері, отако, туди руку закладає і починає вести по дверях. От тут-то затремтіло все. Де поділась твоя самовпевненість? Як почали кричати, один з братів навіть викрикнув: «Ісус!» А він веде так рукою, і зараз уявляю, зараз буде вести, вести, і провалиться палець, там ямка. І Євангеліє все забере. А він так веде, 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 рівно провів до кінця дверей, каже: «І здесь нет», і пішов. Ви уявляєте, браття і сестри? Оця самовпевненість, саморелігіозність, самодосконалість, самонавченість, сама висота, про що браття проповідували, оці перехрестя, де ми гарно молимося, оці кімнати, де не закриваємо, а відкриваємо, хай чують, як ми вміємо молитися. Воно нас тормозить, воно нас удаляє. Як би хотілося, хай вибачить Василь Михайлович, як я прагну тої кімнати, отої кімнати, де ломання звершується й Дух Святий супроводжує пастора, де ломання дають, а від того ковтка оживає твоя душа, твій дух підноситься. Як спрагнена моя душа, браття, сестри, я знаю ті, які пережили, які знаєте, що це таке. Ну так би хотілося, віддав би все за той вечір, за те зібрання, за ту молитву, за те наповнення. Брати і сестри, хто, і Давид каже, що зробить праведний, коли зруйновані всі основи? Я не затримую вашої уваги, часу немає. Ви пам'ятаєте, які дві основи, і ми це добре знаємо. Навіть у молитві «Отче наш», чи ви задумувалися, що Ісус, навчаючи людей молитві «Отче наш», зауважив такі речі? Я це пастором пробув 20 років і ніколи не зважував. Що говориться в молитві «Отче наш»? 4 підвалини або 4 наріжних камені лежать. Перше – визнання Бога як володаря на небі і на землі, його шанування. І на мій подив, другою підвалиною у послідовності став хліб насушний. От прослідкуйте. Дай нам хліба щоденного. Бог не поставив про хліб десь на задній план, а поставив після того, як ти визнаєш Бога, що Він є цар царів, Він є володар там і тут. Каже, дай нам хліба щоденно. А потім йде питання про душу, про її спасіння. І на четвертому місці стоїть захист від лукавого.
Брати і сестри, піклування про наше тіло стоїть на повсякденному, якщо можна так виразитися, на повсякденній нараді у Бога на небі. Бог піклується про нас, щоб ми не були голодними. Амінь. Я своїм дітям кажу, діти, вже внуків 24 маю, діти, так як ви зараз живете, моєму батькові й мені не снилося, що ви їсте, в що ви одіваєтесь. Але чи ми стали ближче до Бога? Ні. У мене з братом були одні чоботи кірзові. І я про своє дитинство згадую з радістю. Вони не знають, що взути, бо стоять рядами біля кожної кроватки, і в кожного своя кімната, і недовольство. Браття і сестри, вся суть в тому, що немає помазання такого, яке б сходило на нас, і воно все гасило б, воно все урівноважувало б, гнів не виривався б. Я ще раз, вибачте, но ще раз скажу, сижу я в домі молитви в нас на Балці, як ми кажемо, в нашому молитовному будинку в Луцьку. І один брат, я чую, про це люди говорять, все так колупає, колупає. І я думаю дома в суботу, ну напишу йому записку, пишу таку, знаєте, гарну записку, як ми вміємо писати. І думаю, передам йому. І вже сижу так, ну зараз після цього проповідника пущу записку. Я тільки так подумав і чую, мені казали, що движать вікна. Чую голос, каже, ну що, рішив позахищатися? Чи не я твоя защита? Господі, стидно, ніби я вкрав щось. Я заховав ту записку в карман і нікому не показую. Брати і сестри, чи не захист є наш Господь нам? Амінь. Чи не Він опікає наші сім'ї? Хто з вас може піднятися зараз сказати, я, подивіться, я виховав таких дітей, вони сидять в хорі, вони займаються, вони євангелисти, вони хористи. Хто з вас відважиться сказати «я»? Ніхто не відважиться. Всі добре знаємо, якщо не він, то ніхто. Амінь.